Як розрахувати дозу інсуліну, розкажу вам я, Пенькач Оксана, лікар-ендокринолог. Спочатку розрахуємо загальну добову потребу в інсуліні – Total Daily Dose. Для цього скористаємося формулою: маса тіла в кілограмах множимо на коефіцієнт чутливості. Для пацієнтів з цукровим діабетом першого типу він становить 0,5-0,6, для пацієнтів з цукровим діабетом другого типу 0,7-1. Наприклад, пацієнт важить 70 кг, має цукровий діабет першого типу. Загальна добова потреба в інсуліні буде становити 35 одиниць. Розподіляємо інсулін між базальним і болюсним інсуліном. Базальний інсулін, тобто тривалий, буде становити половину від загальної добової потреби пацієнта. Болюсний інсулін буде становити також половину, але розподіляється на три основних прийоми їжі пацієнта. Наприклад, загальна добова потреба 35 одиниць, базальний інсулін буде становити 17,5 одиниць, болюсний 5,83 на кожен прийом їжі. Поки все просто, правда? Тож розрахуємо коефіцієнт вуглеводного покриття Insulin to Carbohydrate Ratio. Він розраховується за формулою 500 ділимо на загальну добову потребу. Цей коефіцієнт показує, скільки грамів вуглеводів покриває одна одиниця інсуліну. Наприклад, загальна добова потреба 35 одиниць. Тож вуглеводне покриття буде 500 поділити на 35, 14,3 грамів вуглеводів на одну одиницю інсуліну. Рахуємо коефіцієнт чутливості до інсуліну. Insulin Sensitivity Factor. Він рахується за формулою 100 ділимо на загальну добову потребу. Цей коефіцієнт показує нам, наскільки мілімоль на літр знижується рівень глюкози в крові при введенні однієї одиниці інсуліну. Наприклад, загальна добова потреба 35 одиниць. Тож 100 ділимо на 35 і отримаємо 2,86 мілімоль на літр на одну одиницю інсуліну. Коригуємо гіперглікемію. Для цього скористаємося формулою поточний рівень глюкози мінус цільовий рівень і ділимо на Insulin Sensitivity Factor. Наприклад, поточна глюкоза 10, цільова 6. Додатковий інсулін буде становити 10 мінус 6 – 4 і поділити на 2,86, і це приблизно 1,4 одиниці інсуліну. Якщо відео вам сподобалось, з вас сердечко і дзвіночок.